Так, доброго вечора, мої дорогенькі. Всіх дівчаток поздоровляю, вітаю з Днем жінок, 8 березня, дівчатка. Бажаю вам здоров'я, удачі і всім нам мирного неба над головою, щоб всі ваші бажання виповнювались. <laughs> Всього вам найкращого. А в мене сьогодні розпаковочка першого замовлення по каталогу марта місяця. І дивіться, що я сьогодні отримала. Зараз така чудова пропозиція. Якщо ви робите з каталогу замовлення, замовляєте будь-яку одиницю товару, ви можете отакий чудовий набір придбати всього за 350 гривень. І що сюди входить в цей набір? Водичка Summer White, отакий інтим-гель, отакий чудовий крем для ніг для потріскавших п'яток, да? І отакий шампунь здоровенний для об'єму волосся. Отаких я два набори отримала по 350 гривень. Чудова ціна, я вважаю. Також, якщо ви замовляєте на суму, якщо не помиляюсь, 900 гривнів, ви до 16 числа маєте можливість взяти отаку водичку, таку і ще жіночу Ів жовтеньку Confidence по спецпропозиції. Також я взяла оцю, тому що в мене жовтенький Ів уже є, а оцю я взяла. Так, що я ще отримала? Якщо ви зараз дуже чудова пропозиція, якщо ви робите замовлення на своє ім'я на 2000 і більше, ви також участвуєте в дуже гарній такі пропозиції від компанії. Ви можете отакий шампунь здоровенний для блиску волосся отримати всього за 20 гривень, що я і зробила і отримала такий шампунь. Це в мене був заказ через додаток Avon On, я роблю через телефон. І отакий Full Speed можливо замовити також по льготній ціні. Це 30 мл. Це в мене вже замовлення дівчата робили, кондиціонери такі. Це також у мене дівчата робили замовлення. Дівчинка в мене брала помадку, я під її помадку взяла карандашик для губ такий, тому що там треба парочку купляти. Отакі кремчики для рук взяли, кремчики для ніг. В прошлому каталогі у нас не було таких гелей для душу. У мене дівчата дуже їх полюбляють. Інканта, чудові гелі для душа. Зараз вони теж в чудовій ціні. От такі розпродажі Для об'єму, якщо я не помиляюсь, сивороточка, такий спрей для волосся. Отакі також у мене дуже-дуже хорошо продаються кремчики для обличчя, денний та нічний. Зараз на них теж була непогана ціна. І ось що я взяла у наборі фокуса, там була водичка. У мене не прийшла, вона осталась на автозамовленні. Отакий крем, новинка наступного каталогу. І отака пінка для ванни. Я вчора помилилась, думала, що це гель для душу. Отака пінка, дуже чудовий аромат. І прийшли пробнички мені оцього аромату, який буде, що я вам показувала вчора, він буде в наступному каталогі квітня. Дуже мені сподобався. Хоча тут пишеться, що тут неролі, бергамот і, якщо не помиляюсь, я сліпенька трошки, зараз подивлюся, і кедр. Ну, кажу ще раз, я терпіти не можу неролі, хоча люди його люблять, цей аромат, я не люблю. Неролі тут я не почула зовсім. Щось таке цвіточне, смачне, дуже-дуже, ой, дуже мені сподобалось. Я ще на пошті, на поштовому відділенні відкрила оцей пробник один, попробувала його на руці. Ой, дуже довго держався і аромат дуже приємний. Так що рекомендую, вкусняшка. Така вкусняшка на весну буде, ну, прям такий чудовий аромат. Це серія Today, Tomorrow, Always. Бачите, оце. І ось його описання. Опис його. Бачите, неролі, бергамот і акорд кедра. Не знаю. Бергамот, акорд кедра, не знаю, щось, ну, щось таке тепле, щось таке якесь цитрусове, ну ніяк не неролі. Неролі я тут не почула. Ну, дуже-дуже мені сподобався аромат. І ще я отримала отакий пробничок такого кремчику. Отаке в мене замовлення. Тризелька, на жаль, з автозамовлення мені не прийшла. Так що, дівчатка, дивіться, отаке в мене замовлення. Ще раз вітаю найпрекраснішу половинку <laughs> нашого людства, жіноч, і дівчаточок, дівчаток, і жіночок, і бабусь, і маленьких дівчаток. Вітаю вас святом весни і бажаю вам крепкого, міцного здоров'я. А вам дякую за увагу, що дивились мене. Замовляйте. Всього найкращого!